Це як красуня і чудовиська, тільки з драконами, магією і живописом, що пророкує майбутнє. Хаїшки! Хочу розповісти про свіжу новинку від авторки Елізабет Лім «A Forgery of Fate» або «Підробка долі». Це романтичне фентезі з пригодами, дуже схоже на перепис «Красуні і чудовиська», але у східному стилі, з драконами, з підводними царствами та магією через мистецтво. Головна героїня Тру, дівчина, яка вміє малювати майбутнє. Щоб врятувати свою родину, вона змушена одружитися з напівдраконом Елонгом, і разом вони потрапляють до підводного королівства Айлонг, де править жорстокий король-дракон. Там усе просочено атмосферою, морські істоти, неймовірні підводні краєвиди та політичні інтриги. І Тру виявляється ключем до зміни долі цього королівства. Але найголовніше, ця історія мені нагадала, чого я полюбила читати, бо «Красуня і чудовисько» – це була перша казка, яку я самостійно прочитала в дитинстві. І тут вона оживає по-новому, з сильною головною героїнею, зворушливою романтикою, з казковою магією і з драконами. Ну як в таке не закохатися? Я дуже сподіваюся, що видавництво Р М зверне увагу на цю книгу і теж її видасть українською. Вона глибока, емоційна, чуттєва, ну і, звісно, неймовірно гарна. Я впевнена, що ця книжка знайде свого читача, я думаю, навіть тисячі. До речі, сама книга мені попалася в боксі від Ова Україн, і вона ще з автографом авторки, і причому це не надруковане, а точно написане від руки. Якщо вам цікаво такі розпаковки, в мене ще приїжджають Ілюмікріє та Феріут, підписуйтесь. Смачного вам читання!